Великий зоряний похід розрісся до непомірних масштабів. З кожною декадою все більше ресурсів йшло на логістичну підтримку інфраструктури цієї унікальної для людської історії події. Як же працювали жорна імперіуму з кожним доданим світом? Наприклад, після приєднання до Пакс Імперіаліс світу Лорін у сегментумі Обскурус розпочався процес асиміляції культури техноградів у тиранську культуру. Спершу цей світ було поділено на сектори за промисловими, мобілізаційними та ресурсними складовими. У підсумку усі десять секторів було додано до сфери впливу імперського адміністратуму. І тут на Лорін завітали техножерці, імперські читці, легіон Астартес Залізних рук, генноверти, арбітри, літератори та інші представники різних бранчів імперіуму. Ресурси Лоріну стали переправлятися через башту Тесли та антигравні ліфти до орбіти, де у промисловому кружалі, що оперезало планету, марсіанські технорайти розпочали майструвати зоряні крейсери, транспортники, космічні депо тощо. У цей же час імперська армія та вже згадані залізні руки відбирали серед місцевого населення найкращих, аби поповнити свої лави. А решта населення зранку до вечора слухало і споглядало ітераторів, які сповідували атеїзм та раціоналізм замість релігії. Разом із тим усіх людей розділили на групи, які закріпили за окремим видом діяльності задля потуг зоряного походу. Так, майже один мільйон був зайнятий тим, що виготовляв болти для адамантових броньових листів транспортників імперських гвардійців. На чолі планети ставав генерал-губернатор, в основному з того військового підрозділу, який доклав максимальних зусиль для пацифікації світу. У окремих випадках на керуванні залишались представники колишнього правлячого класу, але це якщо вони швидко і мирно визнавали імперську правду та мали звичайне людське суспільство, без мутацій чи впливу ксеносів ще до приходу імперських військ. Усі генерали-губернатори очолювали планети у винагороду за проявлений героїзм та звитягу на службі в імпі. Згодом найбільш досвідчені із них, що набиралися досвіду у керуванні світом, передавали свою посаду у спадок. І хоча імперські командувачі діяли чітко в межах чинного законодавства і ладу людської наддержави, їх основні обов'язки на планеті полягали у повному впровадженні та дотриманні доктрин імперської правди і виданні необхідних людських ресурсів і матеріалів із інфраструктури.
Це виливалося у забезпечення, рихтування та ремонт флотських та сухопутних підрозділів Великого походу, які поверталися з чи до лінії експансії. Також на імперських командувачів лягав контроль за чистотою населення у підвладному їм світі, винищення чи передання мутацій відповідним структурним органам імперіуму. Чорні кораблі сегрегатів та сестер мовчання періодично відвідували світи людства для відбору підготовлених для них майбутніх астропатів чи бойових псайкерів. Усе це відбувалося у межах програми імперської десятини. Ніхто не мав права заборонити доступ цим кораблям під загрозою знищення цілого світу, адже вони відповідали за чистоту людської раси. А через десять років після імперської пацифікації Лоріна планету було не впізнати. Численні промислові сектори механікумів, антигравні ліфти, пакс імперіаліс символіка на кожному будинку, черга сірого люду до робочих цехів. Ідилія, чи не так? Навіть за золотих часів імперіуму жити у тому всесвіті ми би вам не побажали. Ну, хіба що ви імператор чи Горус. Імператор дедалі більше прискорював програму імплантування нових астартес, які отримували свого примарха і воєводу для цілих секторів Великого походу Всесвітом. На піку походу виготовлення космодесантника від імплантування до повної боєготовності займало десять місяців. Однак перехід на промислові масштаби виробництва космодесанту приніс ще більше мутацій і дефектів у і без того нестабільний генокод. Астартес дедалі частіше зривалися або мутували просто під час пацифікації якогось світу. Легіони тисячі синів, дітей імператора, кривавих янголів, космововків втрачали більше побратимів від мутацій, ніж під час бойових дій. Та й опір людській експансії зростав тим більше, чим більше сили імпі віддалялися від Терри. Груди, орки, ельдари, галки, гікони, кінебрахи, інтерекси, союз діаспорекс, деміурги, лаери, нікасари, тушепти, терреліанси, ракголи, мовчання Оламіку та численні інші раси чи союзи мутованих людей теж не сприяли легким перемогам імперіуму на просторах Всесвіту. Попри унікальну логістичну підготовку походу, чим далі віддалялися експедиції від Терри, тим проблематичнішим було подальше підтримання пацифікації чи ведення війни. Адже навіть за наявності ресурсів доводилося витрачати час на зведення нових баз та форпостів для утримання і створення ліній сполучення. Проте основні перемоги тридцятого тисячоліття, як і через десять тисяч років по тому, належали космодесанту на чолі з примархами.
Там, де чинився найбільший спротив імперіуму, там втручалися легіони Астартес. Під керівництвом примархів чи без них вони нищили цілі імперії та світи. Так, третій експедиційний флот імперських кулаків відкрив пояс Консусу, де підкорив цілу цивілізацію народжених із порожнечі, доєднавши до імперіуму понад трильйон населення. Четвертий експедиційний флот під керівництвом самого Лева Ель Джонсона, примарха темних янголів, підкорив тріумвірат систем Маласеї, додавши до імперіуму п'ятдесят нових планет. Восьмий флот залізних воїнів у вісімсот сорок третьому році тридцятого тисячоліття приєднав до імперіуму світ-кузню Інкаладіон, який стане одним із найбільших техносвітів у галактиці. Тим часом великий проект домінування людства у галактиці відзначив сотий день народження і пішов далі. Усе діялося як завжди. Імператор очолював захід. Майже всі знайдені примархи активно вирізали, пацифікували нові світи. Ну, не всі були гарнюнями, чого лиш Курц вартий. Попри колосальну міць імперської машини, спротив приєднанню до імперіуму не лише не спадав, а траплялося все більше і більше випадків, коли цілі системи розпочинали війни й повстання проти імператора. Легіони залізних рук, дітей імператора, пожирачів світів, гвардії смерті, кривавих янголів, місячних вовків зазнавали дедалі більших втрат і майже повністю перебували у стані тотальної війни. Так, Залізні руки і чотириста тринадцята експедиція на чолі з Феррусом Манусом провели тотальну війну з лордами Гардіналу із масовим застосуванням ядерної, вірусної і фосфорної зброї. Легіон гвардії смерті Мортаріона винищив усе населення планети Галаспар у секторі Темпестус, застосувавши фосфор, ядерні та орбітальні удари. І хоча всі прилеглі світи одразу здалися на милість Імперіуму, рівень жертв серед людської цивілізації налічував мільярди. Навіть Вулкан та Саламандри були змушені провести фосфексне бомбардування декількох світів Фурнешу у сегментумі Обскурус, аби винищити фрізгаби грудів, при цьому вбивши мільйони людей у обложених поселеннях. Фулгримові діти імператора з двадцять восьмого експедиційного флоту за місяць тотального винищення вирізали расу Лаер та прилеглі до її системи людські світи, які запідозрили у підпорядкуванні ксеносам. Зачистка Лаерану не тільки завдала колосальних втрат самому легіону, але й знищила унікальні розробки цієї рептилоїдної раси. Кажуть, що механізовано-роботизовані представники Адептус Механікус ридали, споглядаючи геноцид на Лаерані. Легіон місячних вовків провів жорстоку війну, що отримала назву «Підкорення шістдесят три дев'ятнадцять» із людською імперією імператора людства, яка розкинулася на дев'ять світів сегментуму Темпестус. Це суспільство мало високі технології антигравів та маскування і завдало значних втрат космодесанту, доки сам Горус не підняв штандарт легіону над тілом імператора.
Саме тоді у легіонерів пішов жарт «Я був там, коли Горус вбив імператора», який, на жаль, матиме зовсім інший присмак через п'ятдесят років. Не менш кривавим виявився конфлікт з інтерексами. Після того, як шістдесят третя експедиція Горуса прийшла на допомогу дітям імператора та кривавим янголам на планеті вбивство, виявилося, що вся кампанія на цій планеті була помилковою. Прибулі кораблі інтерексів пояснили, що планета була нічим іншим, як космічним зоопарком, який створила раса інтерексів, не бажаючи винищувати розумну расу небезпечних жуків-мегарахнідів. У ході подальших перемовин Горусу начебто вдалося досягнути компромісу з цією мирною, високорозвинутою расою істот. Союз людей, штучного інтелекту та раси інженерів-кінебрахтів присвятив своє життя боротьбі з хаосом, заради цього об'єднавшись у єдину расу інтерексів. Одного дня невідомий космодесантник, привіт, Еребе, вкрав з музею столичного світу інтерексів зброю кинджал Анафему, що матиме великі наслідки у майбутньому, коли таємне стане явним. Але поки що це розпочало чергову міжсекторну війну, яка скінчилася винищенням інтерексів, проте й значно знизила чисельність шістдесят третьої експедиції Горуса. А на завершальних стадіях Великого походу кампанії носитимуть не просто тотальний, а шизоїдно-геноцидний характер, коли рівень жертв в десятки разів перевищуватиме рівень живих. Причому більшість із цих кампаній не мали сенсу, оскільки людські цивілізації погоджувалися приєднатися до імперіуму, та певні психічні зриви окремих примархів виливалися у мільйони жертв. Зокрема, такими будуть кампанії у кластері Акус Софос з битвою за Браму сорок два, де поляже третина легіону гвардії Ворона, битва за сорок сім шістнадцять, коли носії слова були змушені винищити двісті мільйонів мешканців планети через їх використання штучного інтелекту та автоматизованих солдатів, різня на Голгофі, коли вже майже повністю шизанутий дванадцятий легіон у складі тринадцятого експедиційного флоту впродовж одинадцяти років кампанії підкорив сорок вісім планет, попутно знищивши сім розумних рас і людське населення цих світів. А після звільнення світу кузні Сарум від братства Руїни та орків, Ангрон у власному безумстві продовжив вирізати техножерців Марсу та імперських військових. Не допомагало і те, що частина примархів були явно не тими, на кого так сподівався імператор. Так, зокрема, примарх дванадцятого легіону Ангрон провів дитинство і юність у гладіаторських ямах з паразитичним пристроєм цвяхи м'ясника у голові. Коли імператор знайшов його, Ангрон готувався до останнього бою на чолі повстанців, яких вів у війні проти володарів людського суспільства планети Нуцерія. Намагаючись врятувати сина, імператор телепортував Ангрона на свій корабель, що примарх ніколи не пробачив своєму батьку.
Як не старалися інженери та лікарі імператора, але витягнути паразитичний механізм із голови примарха їм не вдалося. Та й на це ніколи не було жодних шансів, адже до його імплантації молодому Ангрону доклав руку сам бог хаосу Кхорн. Тож, коли Ангрон дістався до свого легіону, перше, що зробив у приступі шаленої люті, вирубав увесь свій генеральний штаб. І лише коли черга дійшла до капітана восьмої компанії Кхарна, Ангрон нарешті прийняв, що він тепер має певну відповідальність перед своїми синами-легіонерами. Але це лише принесло ще більше проблем. Керуючи легіоном, він не тільки проводив криваві зачистки всього живого, отримуючи кайф від смертей і крові, але й вставив копії власного паразитичного пристрою у мозок кожного легіонера пожирачів світів. Як наслідок, до дев'ятсот вісімдесятого року тридцятого тисячоліття жоден імперський підрозділ чи легіон Астартес не хотів проводити спільні кампанії чи просто перебувати поруч із дванадцятим легіоном. Усе це матиме жахливі результати на початку тридцять першого тисячоліття. Ще одним яскравим прикладом безумства та терору став восьмий легіон Нічних лордів. Їх примарх Конрад Керз, такий собі Бетмен планети Нострамо, страждав від дару провидіння і психічної установки, що в усьому винен імператор, а найкращий шлях до миру – через прірву терору і ріки крові. Насправді, більшість воргамеристів вважають, що Керз – це зібраний образ Бетмена, Дона Капоне і графа Дракули. Адже лад планети Нострамо дуже нагадував Коза Ностру та їх принципи. Міста цього світу нагадували нічний Готем, а терор примарха – люди на палях, голови на піках, кривавого графа Дракулу. Після того, як більшість поповнення легіону стала набиратися з Нострамо, головною рисою якої був бандитизм, і до того не зовсім стабільний легіон, перші рекрути якого набиралися з тюрем і поколінь техноварварів Терри, зовсім з'їхав з глузду. Якщо під час попередніх пацифікацій нічники використовували терор для залякування, то тепер терор став домінантою їх існування. Сам Керз, страждаючи від видінь смерті в руках імператора, зради і психозу, спробував зупинити потік отрути, що змінював його легіон із кожним рекрутом. І як справжній добрий самаритянин, він обрав найпростіший спосіб. У дев'ятсот вісімдесят четвертому році розстріляв Нострамо з орбіти. Від планети залишилося кільце космічного сміття та астероїдів. Ще декілька примархів таїли приховані образи, але поводилися більш адекватно. Мортаріон ображений, що імператор переміг оверлордів Барбарусу без його участі і врятував Морті від смерті на загазованій поверхні останнього. Легіоном Пертурабо постійно затикали дірки у бойових лініях та використовували при будь-яких облогах, що перетворило їх більше на інженерів і саперів, ніж на бойових побратимів. Усі ці відкриті та приховані образи принесуть чимало страждань і наслідків на початку тридцять першого тисячоліття, особливо після Іштваану.
Кожна із експедицій Великого зоряного походу, як і кожен легіон Астартес із власним примархом, здобули численні перемоги під час війн та кампаній впродовж двохсот років. Їх імена асоціювались із найбільшими тріумфами та славою, і найпершим серед них звучало ім'я Горуса. Але як і на кожну славетну подію, має бути розчарування, і ним у Великому поході стали носії слова з їх примархом Лоргаром. Вже у цей час ростки варпу, закладені під час аварії проекту «Примарх», дали свої плоди. Примарх Лоргар, золотий син імператора, командувач сімнадцятого легіону носіїв слова, вів політику ідолізації і обожнювання свого батька. Хіба він не Бог? Той, хто об'єднав людство у панівну расу Всесвіту? Звільняючи, пацифікуючи планети, він залишався там, допоки не відбудовував інфраструктуру і не переводив усе населення у стан поклоніння імператору як Богу. У той час, як перемоги і здобутки інших легіонів вимірювалися сотнями світів і секторів, носії слова імперіалізували десятки. Чутки про повільні темпи та ідолізацію імператора як живого бога таки дійшли до володаря людства. Будучи тим, хто проповідував раціоналізм і неприйняття жодної релігії, він вирішив наставити свого сина на шлях істинний і у столиці планети Кур, монархії, у дев'ятсот шістдесят другому році за участю ультрамаринів імпі присоромив Лоргара, заборонивши йому поклонятись і спотворювати імперську правду. Також він звинуватив примарха у тому, що його підкорення світів найповільніше серед усіх легіонів, адже замість того, щоби знищувати і пацифікувати ворога, Лоргар вів дипломатичні перемовини та будував храми і собори на честь імператора. Саму монархію, яскравий приклад такої архітектури і поклоніння, просто знищено орбітальним ударом у покарання за хибність мислення легіону. Саме це можна вважати відправною точкою Єресі Горуса. Саме тоді пробилися паростки хаосу, і цілий легіон став на шлях зради. Пригнічений таким уроком, Лоргар вирушив у паломництво до сектору Обскурус, куди його звали голоси – голоси богів Варпу. Прибувши до Ока Жаху, на тоді ще дику планету Кадія, він вивчив звичаї місцевих аборигенів, які виявилися справжніми жерцями та провидцями хаосу, і, отримавши видіння та план подальших дій згори, він відправив експедицію зі своїх найкращих легіонерів у Варп. Як не дивно, вони повернулися, але не самі, а з демонами всередині. Аргел Тал, лідер загону Гал Ворбак, розповів примарху про те, що він бачив, про видіння минулого і майбутнього, ну і, звісно, про демонів та богів. Лоргар зрозумів, що варп не порожній, як казав імператор, його населяють справжні боги, демони та інші істоти чистої та не дуже енергії.
І загалом вони немилосердні і явно недобрі, тож він сам вирушив у варп-паломництво через Око жаху. У дев'ятсот шістдесят сьомому році він повернувся у реальність і став готуватися до зміни всесвітнього курсу імперіуму і людства. Як сказав Лоргар, я не вважаю сили варпу добрими богами, але принаймні вони не приховують свою сутність. Вони були і будуть богами, в той час як мій батько лукавить зі Всесвітом, нами і самим собою, і я ліквідую цю брехню. Протягом наступних сорока років він готуватиме те, що дістане назву Єресі Горуса. Наприкінці тридцятого тисячоліття, у дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, імперські експедиційні сили на чолі з імператором та Горусом розпочали Уланорський похід. Система Уланор була серцем, столицею Орчої імперії оверлорда Урлак Урука. Ця імперія була найбільшим скупченням орків у історії Всесвіту на той час і складалася із тузення світів під контролем тисяч орчих кланів. Сам же Урлак Урук був найбільшим, найстрашнішим орком галактики. В принципі, як завжди у орків. Зелена орда Уруківського Ваа налічувала мільярди орків. Для Уланорської кампанії було задіяно понад сто п'ятдесят тисяч космодесанту, повний легіон місячних вовків та сили п'ятого і тринадцятого легіонів. вісім мільйонів солдатів імперської армії, тисячі кораблів з п'ятдесяти імперських флотів. Горус за звичаєм застосував тактику наконечника списа – удар у серце імперії і ліквідацію орчого оверлорда. Легіони білих шрамів, ультрамаринів та численні мільйони імперської армії, титани Адептус Механікум та флотські активи були використані Горусом як солідна приманка для Зеленої Орди. І вона спрацювала. Дві третіх орчих сил розпочали атаку на вказані сили ловлі на живця. Це відкрило вікно для легіону місячних вовків Горуса. Їх флот зробив миттєвий удар по орчих летючих скалерах, крашерах та фортецях і, тимчасово, захопивши перевагу на орбіті, стрімко висадили десант. Весь легіон Горуса, сто титанів та імперські гвардійські підрозділи прямо на голови орків. Імператор же зі своїми кустодіанцями та імперськими військами висадився на іншому боці планети просто у табори рабів. Звільнивши останніх понад п'ятдесят мільйонів людей, він повів їх у наступ на основну фортецю Урлака. Горус же вдарив по самому Уруку та його нобах, найбільші та найсильніші орки. Десантувавшись дропподами просто на стіни орчої фортеці, легіон місячних вовків розпочав тотальну зачистку. А в цей час сам примарх з усіма термінаторами, тип важкої броні космодесанту, через телепорт висадився просто на верхньому ярусі фортеці Урлака, у зоні видимості останнього.
І доки всі термінатори отримували орду розлючених нобів та шута бойз, Горус із десятьма термами дістався еншпилю Уланорської вежі і тронної зали самого орчого оверлорда. У нерівному бою проти найбільших орків тогочасної галактики Горус зламав хребет лідеру Ваа і скинув його тіло з башти Уланору до ніг зеленошкірої орди біля воріт фортеці. І хоча Легіон і особливо ветерани-термінатори зазнали колосальних втрат, загинуло понад двадцять тисяч Астартес, орчий супротив танув на очах. Після смерті їх лідера вони розпочали боротьбу між собою просто перед очима космодесанту. Тут прибули і сили імператора, і в тандемі сили імперіуму розчавили орду. Перед присутніми імперськими силами імператор обняв свого сина і проголосив епічну промову. Вже через рік після цієї події весь Уланорський сектор повернувся до людської цивілізації. А на самому Уланорі мав відбутися справжній тріумф на честь гучної перемоги. За наказом імператора сам Уланор перетворили на світ трофей, означений як Мундус Трофеум. Він мав стати місцем слави і символом як перемоги людства над ксеносами, так і самого великого хрестового походу поміж зірок. Символом того, що людство, об'єднане заради спільної мети, може відсунути ніч, відновити прогалини між цивілізаціями, подолати інопланетні загрози і створити всесвіт, де людина могла відчути себе вільною і не боятися нічого. Як це смішно не звучить, але така була ідея. Цей тріумфальний спектакль мав показати згуртованість сил імперіуму, і до нього залучили всіх, хто брав участь у Великому хрестовому поході. Також цей тріумф востаннє стане місцем майже повного зібрання примархів перед тим, як війна розділить їх на різні табори. Аби підготувати це дійство, цілі загони Адептус Механікум змінили структуру плато, на якому містилася колишня орча фортеця. Було побудовано велетенський бульвар, парадний майдан розміром з місто, і над усім цим на місці колишньої башти Уланора тепер височив павільйон слави із чорного мармуру і граніту, який було побудовано на Террі і виключно для цієї події доставлено на Уланор. На початку тридцять першого тисячоліття під завислі у атмосфері обриси зоряних кораблів, рев тисяч атмосферних літаків, гул титанів та гучні крики простих солдатів імперської армії на плацу перед тріумфальним павільйоном сотні тисяч солдатів і астартес стали свідками тріумфальної події. Повні чотирнадцять легіонів космодесанту були присутні для тріумфу. Дев'ять примархів особисто відвідали захід.
Мортаріон у своїй неосяжній смертельності та образі смерті, Фулгрім у золоті та перлах, справжній Фенікс, Магнус, Червоний король, лорд таємниць та невідомого, Лоргар Ауреліан, Лоргар Блискавичний, істинний син, Ангрон, лорд червоних пісків, останній гладіатор, Рогал Дорн, витесаний із каменю профіль величі та спокою, Ягатай Хан, вільний, невловимий, наче повітря, Сангвініус, золотий янгол, сумління та душа імперіуму, Горус, перший серед рівних, визволитель, воєначальник і майстер війни. Кажуть, що навіть Альфаріус, примарх таємничого Альфа-легіону, був присутній. Вийшовши перед зібраними примархами, імператор сказав: «Ти наче син мені, і разом ми підкорили майже всю галактику. Але прийшов час для мене повернутися на Терру. Моя роль бійця добігла свого кінця. На мене очікують важливі проекти у санктумі імперського палацу, тож я передаю тобі всі бойові завдання. Я називаю тебе воєводою, і з цього дня всі мої армії та генерали будуть приймати твої накази, наче вони були б моїми. Та запам'ятай мої слова застереження, пораду батька про твоїх братів-примархів. Їх воля потужна, сила і думки непереборні. Не намагайся змінити їх, навчися використовувати і спиратися на їх унікальні сили. У вас забагато роботи, ще безліч світів та їх населення очікують визволення. Та я вірю у вас, тож ура Горусу, ура воєводі!» Горусу було надано титул Вормайстера Імперіуму. У його руках тепер було подальше ведення Великого зоряного походу і розширення імперських володінь. Але найбільше присутніх шокувало рішення Імпі залишити великий похід і повернутися на Терру, де на нього чекав невідомий проект, який мав раз і назавжди врятувати людство від усіх небезпек. Це дасть прямі відголоски у найближчому майбутньому, але про це наступним разом. Дивіться у наступному епізоді «Горус Вормайстер. Закінчення хрестового походу. Давін, хай галактика палає». Не забувайте залишити вподобайку, коментуйте цей епізод, а також підписуйтеся на наші соціалки та можете підкинути грошенят.